О, записуємо тему уроку. Властивості кутів, утворених при паралельних прямих. Властивості кутів, утворених при паралельних прямих. Відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник, сторінка шістдесят п'ять. Відкриваємо підручник, сторінка шістдесят п'ять. Питання таке. Буду питати вас по черзі, якраз і пригадаємо. Все. І так. Чи рівні між собою кути п'ять і чотири, Мілана?
О, так.
Чому?
А ні.
Чому?
Ну, вони, е, ну, вони відносні.
чотири. Кут п'ять і чотири відповідні, а значить, вони будуть і рівні. Далі. Кут два і кут сім. Кіра Буряк.
Е, вон, е, вони однакові,
Чому?
бо вони відповідні, рівні.
Відповідні, значить рівні. Правильно. Відповідні, значить рівні. Правильно. Далі. Кут один і кут три. Арсеній Могилевський.
Кут один та кут три. О, зараз відповім. М, Відпові... А, ні, ні, стоп. Ні.
Вони невідповідні.
А, так.
Давай так, спочатку рівні вони чи ні? Дивись на рисунок і...
Ні. Ні.
Чому? Ось тебе кут один, ось тебе кут один, а ось кут три. Рівні вони чи ні?
А, так.
Так. Тепер з'ясуємо, чому вони рівні. Тому що вони внутрішні, які?
Внутрішнє зараз. Я забув.
М, Внутрішні різносторонні.
Одно чи різностороннє? Внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. А значить рівні. Внутрішні різносторонні, а значить рівні. Далі, тут ми з'ясували. Тут ми з'ясували. Далі, а яка ж у нас буде, яка ж у нас буде сума кутів? Кута один та кута чотири, Єлісей.
А вони будуть е,
Яка в них буде сума кутів? сто вісімдесят градусів. Тому що вони, ну, Єлісей сказав, внутрішні односторонні. Завдання записуємо. Номер двісті чотирнадцять. двісті чотирнадцять. Так, малюнок десять сім. десять сім. Його виконуємо швидко. Будувати нам поки що, ну, давайте так, у нас рисунок до нього є, тому тут будувати не треба. Тому тут будувати не треба. У нас сказано, що М паралельно N, де в нас січна? Знайти кут один, кут два і кут три. Давайте швиденько. Так. Номер двісті чотирнадцять. Як можна спробувати знайти кут один?
Він відносний, відносний, ой, боже,
Як ви думаєте? Який він?
зовнішній, зараз, відповідь, той що
Відповідний.
Відповідний, правильно. Він буде дорівнювати, ну давайте так, умовно напишемо, що тут у нас кут нехай буде чотири, да? Кут один дорівнює куту чотири, щоб вам було зрозуміло. Кут один дорівнює куту чотири дорівнює сто десять градусів, тому що вони в дужках запишіть відповідні. Да? Далі. Тепер, як знайти кут два?
А нам перемальовувати не треба?
Ні. Як знайти кут два?
Кут чотири дорівнює куту два.
Кут два плюс кут чотири.
Ну, він дорівнює. А,
сто вісімдесят градусів дорівнює. От далі.
ну, тому що ви сказали слон, слон буває різним. Буває червоний.
Тепер кут два ми не знаємо. Плюс кут чотири сто десять градусів. чотири я зараз поверну. Плюс кут чотири сто десять градусів. Так, чотири у нас ось тут було, да? Плюс дорівнює сто вісімдесят. Як звідси знайти кут два?
вісімдесят мінус сто десять.
сто вісімдесят, правильно, мінус сто десять. І кут два буде дорівнювати чому?
сімдесят градусів.
сімдесят.
сімдесят градусів, правильно. Далі. Тепер переходимо до кута три. Що ми можемо сказати про кут три?
Ігор Леонідович, а не можна відразу написати, чи не можна два дорівнює, щоб тут було
Да. Краще не пишіть два дорівнює, пишіть нижче краще. Тому що звикнете, потім в рівняннях будете так робити постійно.
Кут три.
Кажи, Настя.
Ну, що кут три сумі А.
Вони рівні з кутом чотири.
Вони рівні з кутом чотири дорівнює сто десять градусів. А чому?
Бо вони е, різно, е, внутрішні різносторонні.
Давайте з'їдемо. Бо вони внутрішні різносторонні. Бо вони внутрішні різносторонні. Запис. Наступне градусна міра одного з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сто сорок градусів. Тобто будуємо дві паралельні прямі. Записали номер двісті шістнадцять. Будуємо дві паралельні прямі. Довільні. Довільні. Тобто тут нас цікавлять кути, а не саме довжина прямих, тому побудували січну. Далі, давайте, нехай буде А, Б і С. Тепер давайте кути підпишемо. один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер один з кутів. Який кут ми вкажемо, що в нас дорівнює сто сорок градусів? Будь-який із восьми можна обрати. Який кут у нас буде дорівнювати сто сорок градусів?
третій?
Ну, нехай третій. Хочете третій, нехай третій буде дорівнювати сто сорок градусів. Може таке бути, тому що він теж тупий. Тобто знайти треба кут один, далі кут два, кут чотири, кут п'ять, кут шість, кут сім і кут вісім. Записали. Розпочинаємо з кута один.
А вони паралельні, а вертикальні.
Вертикальний куту три.
Кут один, так, кут дорівнює кут три, куту три дорівнює сто сорок градусів, тому що вони вертикальні, молодці.
Вони вертикальні і рівні. Вертикальні і вони рівні.
Ну, те, що рівні ми і так записали, Мілана. Те, що рівні ми записали.
Так.
Далі, про один ми сказали. Далі, кут два.
А вони суміжні з ста сорока, тобто сто вісімдесят мінус сто сорок дорівнює е, сорок градусів.
сто вісімдесят мінус сто сорок дорівнює сорок градусів, тому що ці кути, давайте запишемо в дужках, кут два і кут три, щоб було зрозуміло, чому ми віднімали.
Суміжні.
Суміжні. Суміжні. Кут два і кут три суміжні.
Кут три і кут чотири вони також суміжні.
Кут три і кут чотири.
Су- Суміжні, тобто ну, дорівнює два.
Кут три і кут чотири також суміжні. Тобто кут три сто дорівнює.
Ми можемо
А, стоп, кут два, три в нас є, чотири, кут чотири.
три дорівнює
А ми можемо навіть сказати, що дорівнює куту два і дорівнює сорок градусів, так, тому що ці кути саме вертикальні.
дорівнює два. Дорівнює куту.
Тут, в принципі, ми можемо ще таким чином сказати. Тут можна ще таким чином сказати, тому що дорівнює куту два, як вертикальні. Далі. Тепер. Тепер. Кут. Продовжуємо. Тепер нам треба знайти кут п'ять. Що про кут п'ять ми можемо сказати?
Кут один та кут п'ять е, відповідні.
Що кут, е, кут п'ять та кут три вони внутрішні різносторонні.
Рівний з кутом три.
А давайте, через, хочете через кут один, давайте, можна через внутрішні різносторонні. Так, щось одне обирайте і вказуйте. Кут один, кут п'ять дорівнює куту один дорівнює сто сорок градусів, тому що вони відповідні. Тому що вони відповідні. Далі. Далі, тепер продовжуємо. Кут шість.
А, кут шість а, суміжний куту
Що про кут шість?
Кутом три
Кут
п'ять.
вони
шість та кут п'ять вони суміжні.
внутрішні односторонні, сума сто вісімдесят градусів.
Бачите, як багато,
Кут шість вони суміжні з кутом п'ять.
як багато ви варіантів мені вже запропонували. Тобто, вже, тобто, про що я вам хочу сказати, існує декілька розв'язків такої задачі. Хтось через внутрішні різносторонні, хтось через подібні, точніше не подібні, хтось через відповідні, хтось через суміжні. В залежності від того, який вам розв'язок, ну, тобто, який вам розв'язок буде ближче. Ну, нехай буде кут шість та кут е, дорівнює сто вісімдесят мінус сорок дорівнює сто сорок градусів, тому що, ну, сказали, вже сказали, що кут шість, кут п'ять і кут шість суміжні, нехай буде так. Тобто існує так, існує декілька варіантів, які ви можете розглянути. Далі кут сім.
Ігор Леонідович, а ми коли робимо сто вісімдесят мінус сорок, то ми не пишемо е, градусів?
Да. сто, мінус сто сорок дорівнює сорок, секунду. Ось тут, там, в принципі, можна записати.
Кут сім,
Помилкою не буде. Головне, щоб ви потім одиницю вимірювання не забули.
е, кут сім дорі- ой, так. Е, Кут сім паралельні куту, ой,
Е, то як це буде?
шість і кут сім суміжні.
відпов... від, від...
Так це не буде помилка, якщо писати зверху градус, так?
Далі, кут сім. Ви пропонуєте вертика...
вертикальний куту п'ять.
вертикальний, суміжний, нехай буде кут сім дорівнює куту п'ять, дорівнює сто сорок градусів, тому що вертикальні ці кути. Тому що вертикальні ці кути, згоден. І залишається в нас кут вісім. Ну, давайте, щоб трошки менше скоротити, дорівнює куту шість, дорівнює, що у нас там сорок, вже сорок градусів, тому що ці кути вертикальні. Тому що ці кути також вертикальні. Далі відповідь записуємо. Відповідь можна трошечки скоротити. Тобто, яким чином? Кут один дорівнює куту три, дорівнює куту один, три, п'ять, сім, дорівнює куту сім, дорівнює сто сорок градусів. Далі крапку з комою поставили. Кут два дорівнює куту чотири, дорівнює куту шість, дорівнює куту вісім і дорівнює сорок градусів. Дорівнює сорок градусів. Тобто можна таким чином трошечки скоротити собі відповідь, щоб не писати кут один дорівнює сто сорок, кут два сто сорок. Трошечки скоротити відповідь можна. Записати.
Один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює тридцять сім градусів. Чи може один з решти семи кутів дорівнювати сто тридцять три, сто сорок три або ж сто п'ятдесят три? Давайте це з вами спробуємо розібрати. Номер двісті вісімнадцять. Маленький побудуйте рисуночок, буде зрозуміло. Буде зрозуміло. А далі можна олівцем і потім просто ластиком прибирати це. Паралельні прямі і січна. Паралельні прямі і січна. Ой, от нехай в нас кут, кут який дорівнює тридцять сім градусів. тридцять сім градусів. А поряд можемо записати, чи може кут дорівнювати сто тридцять три градуси. От давайте подумаємо.
Січна може бути трішки по-іншому? Ну, по-іншому.
Може бути як завгодно.
Добре.
Тільки головне, щоб ви гострий кут потім позначили правильно. Може бути як завгодно. Далі. Чи може бути кут інший, будь-який з семи інших? Тобто будь-який ось з цих семи. Один, наприклад, два, там три нехай буде, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім. Один з цих семи кутів може дорівнювати сто тридцять три градуси? Тому що у вас, наприклад, якщо ми розглянемо, так, якщо ми розглянемо, візьмемо, наприклад, кут один, так, у нас тоді кут один в такому випадку має дорівнювати. У нас в такому випадку, давайте запишемо так. По-перше, ось тут ми можемо записати, що такого, чи може один з кутів, давайте поставимо тире і запишемо все доволі просто, не може. Чому? Тому що в нас тоді кут один плюс тридцять сім градусів має вийти сто вісімдесят, так? Має вийти сто вісімдесят градусів. А якщо в нас кут один, наприклад, дорівнює сто вісімдесят градусів, запишіть.
Це записувати?
сто вісімдесят градусів, це в нас повинно бути. Далі, а якщо ми додамо кут один, тобто той, що в нас вказано за умовою, сто тридцять три плюс тридцять сім, чи виходить в нас сто вісімдесят? Ні, в нас вийде
сто сімдесят.
сто сімдесят градусів, чого не може бути. У нас вийде сто сімдесят градусів. Далі, друге, сто сорок три градуси.
Ігор Дмитрович, а це в, в всіх там, де, ну, е, в одному ж ще теж не буде правильно, то тоді е, там, ну, там теж не буде правильно.
Да.
Ну, там теж потрібно буде ось так писати.
Ну, якщо не буде правильно, то розписати можна.
Добре.
Чому? А зараз давайте подивимося. сто сорок три градуси.
Тут, тут буде правильно.
Буде, тому що сто сорок три плюс тридцять сім
Плюс це буде сто вісімдесят.
сто вісімдесят градусів. Ну і відповідно третє сто п'ятдесят три градуси.
Неправильно, бо буде сто дев'яносто.
Виходить сто п'ятдесят три плюс тридцять сім дорівнює сто дев'яносто градусів, чого не може бути. Давайте в другому поставимо, запишемо може, а в третьому запишемо також не може. Не може. Домашнє завдання ваше. Ваше домашнє завдання. Запишіть параграф два десять, номер двісті тринадцять, двісті п'ятнадцять. Запис
А яка це сторінка?
шістдесят п'ять.